Яке готуємо разом? Виключи. Ні, що попало опять. Всім привіт! Канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні на каналі сало. Ви скажете, в тебе цього сала? Отак. Але такого ще немає. Найніжніше сало. Зараз вам все покажу, тому починаймо. Так, по продукту, по салу. Брав я його по 150 гривень за кілограм. Домашнє сало. Тут на 240 гривень. Обов'язково потрібно, щоб було сало без м'яса. Ну, таке звичайне сало. Я вам покажу рецепт засолки сала, щоб воно було дуже ніжним. Для цього потрібно його порізати порційними шматками. Ось таке салко зараз. Опа. І зняти шкірку. Ну, але вона тут, коли смалилася, бачите, сама злазить. Шкірка тут не потрібна. Будемо засиплювати соллю. Рецепт заключається в тому, щоб витягнути всю вологу з сала. Рецепт довгий, тому це перша частина. Салко порізали і на дно ємкості даємо соль, щоб воно вологу витягувало із сальця. Сало також в соль і в судочок. О, наче в розмір. І притрушуємо все соллю. Блін, не можу вдержатися, шкірки захотілося. Із солькою. Бомба. Хтось ще любить шкірку чи ні?
Ні.
<laughs> Ну, понятно, що ти ні. Ти й сало так собі. І відправляємо в холодильник на 3 дні. Все, виключаємо. Друзі, пройшло 3 дня. Відкриваємо сало. О, тут така соль волога. Ну, смисл цього рецепту в тому, щоб сало витягти всю вологу. І ми будемо так робити 3 рази по 3 дні. Загалом буде засолки 9 днів. Не бійтесь, сало не пересолено не буде, воно візьме солі стільки, скільки потрібно. Сало через кожних 3 дня потрібно дістати. Оцю соль, яка набрякла, струсити і засипати новою солью. Вона, бачите, соль ця волога.
Тому не буду вам повторювати. 3 по 3 дні. 9 днів. Зустрінемося через 9 днів. Сало готове. Вся волога з нього вийшла. Соль ми обтрусили, обмили, обсушили. Воно вже ніжне, як масло, смачне. Але його вже можна їсти, але ми трошки його вдосконалимо. Так. Кожен кусочок додамо чесничок. Ну, куди ж сало без часника, самі розумієте. І перший маринад заключається в тому, так, обмащуємо, що я буду... Ого, чи я відкрию? Є. Це аджика. Аджика, вона складається з гострого перцю, кінзи, солодкого перця, там сіль. Така аджика. Будемо аджикою обмащувати сальце. Отак. Наверно, включимося, коли я це все зроблю. Отаке вийшло сало. Ми його зараз помістимо в бумагу і відпочивати в холодильник. Отак виглядає. Другий варіант, ну це класика. Класика, класика. Воно вже солене, тому сіль, перець, часник, куди ж без нього. Та лаврушка. Я її так он поламав, щоб не сильно дрібно, щоб віддала свій аромат. Тому тут все просто. Часничок, як завжди. Часник буде йти всі три варіації. Лаврушечка і перчик. Зараз все зроблю, покажу. Класичний варіант. А пахне? Скажи.
Угу.
Так, це сало також готове. Має отакий вигляд. Як на мене, то це найкраща варіація для борща. От прям це сало борщ, так і називаємо його. Також його завертаємо і даємо відпочити в холодильничку.
Переходимо до третього варіанту. Ну і заключний третій варіант – це сало з куркумою. Також, як завжди, часничок. Часничок. Куркуму розбавимо з водичкою. Зробимо таке пюре на маску. Ще води. О, будемо намазувати. Покажу, що вийшло. Ну і готовий третій варіант з куркумою. Як для мене, то це той варіант, коли, наприклад, там смажиш яєчню чи ще щось, пару кусочків сала, і колір буде гарний, і все. Чи, можливо, хтось рис хоче розогріти, пару кусочків підсмажили такого сала, жовтеньке, рисок туди, в самий раз. Тобто це більше ця історія про колір. Такий має вигляд. Так, заматуємося і зустрінемося на дегустації. Через день, два, три. Побачимо. Отака краса, зараз будемо її дегустувати. Як вам вигляд? Супер, супер. А ніжне яке? Та ви що? Пройшло багато днів з початку рецепта. І ось настав той час, коли ми можемо продегустувати. Дочка зараз на онлайні, поки в неї перерва на урок, то є час продегустувати. Три вида сала. Сало нарізав як масло, дуже ніжне, м'яке, дуже ніжне сало. Тому рекомендую всім повторити цей рецепт. Давайте спробуємо. Яке ж його спробувати? Давайте класичне. Класичне, якщо я його називаю під борщ. Ніжне-ніжне. Дуже смачне. Ну і давайте гостреньке з аджикою спробуємо. Ось такий бутербродик. Пахне класно. Губами можна кусати. Не буду вас затримувати, буду прощатися. На все добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.